Як цікаво і як символічно. п'ятнадцять хвилин тому на Росії е, затриманий е, абсолютно антиукраїнський, але, як з'ясовується, ще і антиросійський, так? Е, Ігор Гіркін, він же Стрілков, е, він же якийсь там, як його правильно назвати, такий Біла гвардія, да? <laughs> Біла сучасна гвардія Росії, тобто людина, яка намагалася утримати цілісність Ц Р С Р, багато чого поганого зробила проти українського народу на українській землі, але останнім часом ще й додатково намагалася багато поганого зробити і для е, так званої Росії, Росії Путіна. Багато висловів було таких яскраво е, окреслених, яскраво окреслених з багатьма епітетами щодо е, керівника терористичного угруповання Російська Федерація Путіна. І ось е, сьогодні він е, в себе вдома був затриманий слідчим комітетом. І знову, як і щодо Олександра Надьожі, мені, наприклад, дуже цікаво, е, скільки пройде часу, поки е, тепер вже російський неорадянець е, Ігор Стрілков, як швидко він вийде на волю і на яких умовах. Е, як це все ж однаково, як це, ну просто, я не знаю, як під калічку відбувається, що на українській землі, що на російській землі, силовиками, які, отримавши команду ФАС, не будучи згодними з керівниками своїх терористичних режимів, але все ж таки от змушені щось таке відреагувати, і от вони ломів, лідерів суспільної думки, вони їх затримують, про щось їм говорять, в чомусь їх, мабуть, переконують, виставляють якісь умови, що можна говорити, що не можна говорити, бо те, що говориться без узгодження з тими, хто може надати команду ФАС, воно, ну, неприємно для керівників терористичних режимів. <laughs> Ой, смішно, смішно. Що можу передати родичам Ігоря Стрілкова? Скажу, наверное, по-московски, по-російськи.
Передайте ему в СИЗО там какие-то э, вещи э, личной гигиены. Э, сыр ему передавайте, твердый сыр, пусть покушает, там конфет каких-то шоколадных передавайте. Ничего особенного ему там в СИЗО не, не пам'ятаю, як це слово, загрожує, не угрожает, ничего особенного ему там не угрожает. Посидит немножко, выйдет, все будет в порядке. Эф эс бэ своих не бросает, поэтому долго Игорю Стрелкову сидеть не доведется. Вот такие вот новини. Та-да, всім вітанечка.